Вітаю вас, шановні колеги! Я Наталя Канцедал, директор закладу дошкільної освіти ясел садка номер сто «Гармонія» Запорізької міської ради. Сучасна Україна переживає складні виклики, серед яких глобального значення спочатку набув локдаун, пов'язаний з епідемією ковід дев'ятнадцять. А з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабне вторгнення російської армії на українські землі. В освітян усвідомлення і переживання порушення суверенітету, політичної незалежності та територіальної цілісності України викликало активізацію пошуку інноваційних форм та методів упровадження патріотичного виховання в контексті сучасного реформування національної освіти. Саме тому заклад дошкільної освіти номер сто «Гармонія» створив освітній проєкт «Дітям про Україну» та узагальнив парціальну програму «Україна – єдина країна». Інновацією даного проєкту є те, що кожна область закодована та має власний ку ар-код, считавши який мобільним пристроєм педагог може з легкістю розповідати дітям про Україну. З даної презентації ви дізнаєтесь про територіальне розташування на мапі, ознайомитесь з символами даної області, гербом та прапором, ознайомитесь з обласним центром, визначними місцями, осередками даної області, познайомитись з інфраструктурою області, промисловістю, традицією, культурою та мистецтвом, тваринним та рослинним світом, ознайомитись з видатними людьми, які прославили дану область. Інформаційно-методичне забезпечення програми складається з декількох частин: візуалізація, подорож та гра. Візуалізація – це розгляд дитячої мапи України. Подорож – це організація віртуальних подорожей країною. Гра – це закріплення набутих знань та навичок дітей під час інтерактивних ігор. Мальовнича дитяча мапа України – це детальна мапа, яка розміщує двадцять чотири області України, включаючи Автономну Республіку Крим.
На мапі подані столиця, всі обласні центри, державні символи України. Яскравими малюнками у доступній візуалізаційній формі показано природу, господарську діяльність, історико-культурні та природозаповідні об'єкти, визначні місця тощо. Мапа знайомить дітей з нашою країною загалом та особливостями її окремих регіонів. Методом стимулювання й мотивації педагог вдало поєднує створення ситуації новизни та актуальності даних подорожей, прийомом активізації дитячої уваги та запам'ятовуванням, утворюючи асоціативні та мнемонічні зв'язки. Діти вчаться розглядати та читати мальовничу мапу за допомогою малюнків, підсказок. Яскраві малюнки тварин, рослин, інфраструктури, областей – все це допомагає дитині запам'ятати розташування даної області на дитячій мапі України. Робота з дитячою мапою розрахована для дітей старшого дошкільного віку, в тому числі для дітей з особливими освітніми потребами. Інновацією даної програми полягає у використанні інформаційно-комп'ютерних технологій, що є продовженням вивчення дитячої мапи України та є наступною частиною подорож ознайомлення дітей з областями країни. Для використання інтерактивної мапи для дітей достатньо потрапити на сайт закладу дошкільної освіти номер сто «Гармонія». В меню сайту активне посилання «Проєкт «Дітям про Україну», який ознайомить вас зі змістом даного освітнього проєкту. Для того, щоб мапа стала інтерактивною, до неї достатньо доторкнутися. В кожній області інтерактивної мапи можливо побачити два кружечки – жовтий та синій. Вони мають активне посилання. Якщо доторкнутися до жовтого кружечка, вам відкриється презентація «Огляд даної області». Якщо доторкнутися до синього кружечка, ви зможете подивитися анонс відеоогляду даної області. Відеосюжет стане поштовхом для зацікавлення дітей до віртуальної подорожі, а також хорошою допомогою педагогу для цікавої розповіді про цікаві факти. Під час роботи з мапою педагог вдало поєднує мультимедійні засоби навчання, а це і аудіопрослуховування, інтерактивні завдання, створені у формі гри, користування інтерактивною дошкою – все це надає дітям первинні знання комп'ютерної грамоти. Для того, щоб потрапити в віртуальну подорож, достатньо скористатися готовими матеріалами, які розміщені в освітньому проєкті «Дітям про Україну». А це легенди та міфи про Україну, Занять з образотворчої та театралізованої діяльності, інтерактивні ігри, які розроблені для кожної області України. Впродовж тижня у повсякденному житті або у другу половину дня педагог може вдало використовувати готові музичні завдання, автором яких є педагог нашого закладу освіти номер сто Олександра Ясенєва, тематика яких відображає додаткову інформацію про українське мистецтво. Проєкт «Дітям про Україну» дуже швидко набрав попиту серед освітянської спільноти. Даний проєкт розміщено не тільки на сайті нашого закладу, а й на сайті Запорізького інституту післядипломної педагогічної освіти Запорізької області. Можливість подорожувати Україну є тепер не тільки у запорізьких дітей, а й у всіх маленьких мандрівників нашої країни та тих, хто за її межами. Так як даний освітній проєкт розміщено на сайті Міністерства освіти і науки України. Розповідаючи дітям про Україну, ви можете виховати справжнього патріота нашої держави. Шановні колеги, я сподіваюся, що вам було цікаво дізнатись про освітній проєкт «Дітям про Україну». Розповідайте дітям про Україну, мандруйте нашою країною, бо вона у нас красива, квітуча і єдина. Слава Україні!